Вітаю! Я Ярмола Ірина, учениця одинадцятого класу Оратівського ліцею Вінницького району Вінницької області. І сьогодні я вам хочу продемонструвати свій проєкт на тему порушення територіальної цілісності України, незаконна анексія Криму Росією. Актуальність цієї теми полягає в тому, що окупація Криму Російською Федерацією тягне за собою глобальні наслідки не лише для України, а також і для Європи. Адже окупувавши Крим, вони порушили різні домовленості, вони порушили територіальну цілісність України, ну і також вони не дотримуються прав людини та громадянина, порушивши права проти корінного населення. Вперше Росія почала зазіхати на територію півострова ще в вісімнадцятому столітті, а саме у тисяча сімсот вісімдесят третьому році за наказом тодішньої імператриці Катерини другої Крим було приєднано до складу Російської імперії. І вже починаючи з того часу вони почали при-, ну, принижувати корінне населення Криму. Також після того, коли розпалася Російська імперія, Крим ввійшов до складу Радянського Союзу. Там ситуація не змінилася, ба більше вона навіть погіршилась. І дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року на честь так званого воз'єднання України з Росією Крим було передано до складу України. Згодом, вже коли більше часи підходило до незалежності, то двадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбувся референдум у Криму, внаслідок якого Крим приєднався типу до України і так він перебував до дві тисячі чотирнадцятого року, допоки Російська Федерація незаконним шляхом окупувала півострів. Що сприяло анексії Криму? Анексії Криму сприяло декілька факторів, і перший з них – це злочинне скорочення З С У. Другий фактор – це підрив стану мобілізаційної готовності. Третій – це знищення системи протиповітряної оборони Криму. Четвертий – незаконні організаційні зміни та нівелювання стратегічних оборонних документів. І п'ятий факт – це невжиття, невживання заходів на зовнішню загрозу. Як же Росія готувалася до анексії Криму? Росія почала готуватися до анексії Криму ще одразу після розпаду Радянського Союзу. А саме дев'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року за постановою було ухвалено про те, що місто Севастополь отримує федеральний статус. Також на території Криму було виселені дуже багато російських чиновників, пропагандистів, які поширювали свою пропаганду. Особливо це спостерігалося після подій Помаранчевої революції, яка відбулася у дві тисячі четвертому році. Бо саме тоді на території півострова почало присилати дуже велику кількість пропагандистів, які поширювали так званий «руський мір». І це сприяло до різних антиукраїнських, ну, поглядів серед населення місцевого. Крим опинився в складі Російської Федерації ще починаючи з двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалася збройна агресія. Таким чином, шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року був проведений так званий псевдореферендум, на основі якого вісімнадцятого березня Крим офіційно був приєднано до складу Російської Федерації. Але знову ж таки, це є псевдореферендум, який Не визнаний у всьому світі. Кримсько-татарський спротив полягає в тому, що кримські татари, вони чудово пам'ятали про ті всі жахіття, які з ними робила сталінська влада. Вони чудово пам'ятали про те, як над ними знущались, про те, як їх депортували, про те, як порушували їхні права. І таким і навіть тут ця вся ситуація повторюється. Знову ж таки, після окупації Криму Російська Федерація, вона порушувала права корінного населення, вони їх можуть виселяти, вони можуть їх депортовувати, вони їх можуть там прийти з обшуком без належної на те причини, просто прийти і обшукати людей, типу, ну, чомусь там звинувачити до того, до чого вони взагалі не причетні. І внаслідок цього, відповідно, місцеве населення, ну, крім кримських татар, також і проукраїнські сили, вони почали виходити на різні мітинги. Наприклад, один з таких наймасивніших мітингів відбувся двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли народ вийшов до Верховної Ради Кримського півострова, і вони почали протестувати. Але, на жаль, їх не почули, їх почали розганяти, ну і ніхто не звертав на них увагу. Також їх почали переслідувати. Кримських татар почали звинувачувати так званих організаціях Хізб ут-Тахрір, яка полягає в тому, що вони займаються різними терористичними актами. Хоча насправді кримські татари не мають ніякого відношення до цього. Ну, просто їх приходять і починають звинувачувати в цьому, їх можуть за це садити до в'язниць. І так чимало людей опинилося в в'язниці. На сьогодні відомо близько трьохсот людей, які опинилися за ґратами без належних на те причин.